Подорож на край Всесвіту. Тут, на висоті лише ста кілометрів, година дороги від дому, починається космос. Там унизу продовжується життя, рухається транспорт, на біржах відкриваються торги, по телебаченню показують ті самі реаліті-шоу. Але ми мусимо залишити все це позаду і вирушити на край Всесвіту. Перша зупинка – місяць. двадцять семеро американських астронавтів вже пройшли цей шлях до нас. Дванадцятеро ходили по самому місяцю. Повідомлення, яке астронавти відправили додому по радіо, летіли до Землі понад секунду, хоча радіохвилі поширюються зі швидкістю світла триста тисяч кілометрів на секунду. Тому центр керування польотом дізнався про події після того, як вони відбувалися. Якщо різниця в часі між Землею та нашим найближчим сусідом складає цілу секунду, уявіть, якою вона буде на краю Всесвіту. Нас віддаляли б не декілька секунд, а мільярди років, менше ніж за чотириста тисяч кілометрів від Землі, три дні польоту на космічному кораблі. Після бомбардування мільйонами метеоритів та астероїдів місяць схожий на покинуте поле бою, але зараз тут тихо, великих зіткнень не було вже мільйони років. Місячний модуль Аполлона одинадцять. Орел приземлився. Цей маленький крок для людини та величезний крок для людства. Усі астронавти Аполлона сильно ризикували. Ми нарешті на місці, Х'юстоне. Чудовий краєвид. Хіба ні? Та винагорода була вищою. Шанс побачити нашу землю такою,